Грицю, а можна казати на ти?
Та поцілуй мене в сраку.
Міс Гнилички <laughs> 96-го року. Курва, де то менше волосся?
Насрать.
Що то? Ого, як я в туалеті. У.
А!
Ваше здоров'я. Ну що, всім привіт! З вами Владзьо і Віталік Тильний і наша авторська програма «Хоть би шо».
Всім привіт. Що?
Хоть би шо, Володя.
Хоч би що.
Хто сьогодні у нас в гостях?
В нас сьогодні в гостях заслужений, заслужений артист України.
Народний. Народний.
Народний артист України, міжнародний, всесвітньо
Міжнародний!
Міжнародний, так.
відомий в Тернополі. Гриць Драпак.
Дай Боже здоров'я.
Гриць Драпак, привіт, привіт, Гриць, привіт, привіт,
Привіт, Грицю, Грицю.
Привіт.
привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Грицю, а можна казати на ти?
Хоч любе.
Та де ми до такого старого будемо казати ти?
А я.
Ліпше на ви.
Грицю, от почули ваш тембр голосу, і от звідки отакий тембр, така краса, цей поставлений голос.
Як...
То треба пити, курити, я не знаю.
Ні, ну, ні, треба курити. Пити то не добре. Пити то не добре. Ви самі знаєте, як недобре на другий день.
Угу. Знаємо, знаємо. <laughs> На другий день.
Я всім кажу, знаєш, що я курив газету.
Угу.
Навіть газету.
Газету. І вільне життя, вільне життя.
Вільне життя.
І то все, що пішло, було в газеті, пішло в голову. Через то я тепер такий мудрий.
Всі букви.
Всі букви, речення. І все пішло в голову.
Все пішло в голову. В когось в туалеті йде в друге місце, а у вас в голову.
А у мене пішло в голову так, що... Але треба курити.
Куріть газету, так. Реклама газети.
Але курити це погано, це погано.
Так, переходьте, куріть флешки.
Розумієте?
Зараз флешки куріть.
Флешку курити, так.
Значить, суть нашої програми. Розкажемо, що буде тут сьогодні відбуватися. Ми будемо по черзі з вами трьома, двома, я з вами двома, і ми разом всі троє. Будемо читати жарти або розказувати якісь гуморески, або анекдоти. От. І суть така, що не потрібно сміятися. Сміятися не потрібно, має бути на лиці абсолютне хоч би що.
Що?
Хоч би що, хоч би що, Володь. Має бути, якщо ви раптом засміялися, ви виконуєте покарання. Покарання зараз я вам озвучу, воно буде стояти тут на цьому столі.
Значить, дивіться, які будуть покарання. Якщо ви засміялися, значить беремо отакі от ліпучки, клеїмо на ногу і вириваємо шерсть.
Ого! Чекай, чекай, хлоп. <laughs> Йо.
Що?
Ну, але ж ми домовлялися, що має бути інтерв'ю якесь таке, знаєш, щось розказувати.
Інтерв'ю і покарання.
І покарання.
Значить, є в нас цибуля, і якщо ви засміялися, її треба буде з'їсти так, щоб вам очі вилізли. Є в нас, значить, лайм, який ми теж їмо, коли сміємося. Є в нас пінка для бриття, якою ми запінюємо собі голову, робимо з неї шапку. І є в нас, власне, помада, якщо ви засміялись, мастимо неї губи.
Ну і їдете додому в машині намальований, вас там спиняють там під Тернополем, і вам жопа.
Хлопці, я вам скажу, це певно та помада, що баби наші зекономили на час карантину.
Тут типу 35 гривень, така що.
Я думаю, ми Гриця не дуже налякали тою помадою, бо він кожен день нею мастить собі губи.
Ну що, давайте почнемо. Почнемо, напевно, з нашого гостя. Гриць, давайте, будь ласка.
Так.
Давайте, що, ми серйозні морди робимо. Я вже відкриваю ТО.
Так, ви робите. Хлопці, знаєте, я дуже люблю транспорт міський. Я знаю, що ви вже зараз не їздите, ви в Києві там машинами крутими, ля-ля-ля-ля. Але я дуже люблю такий, знаєте, міський транспорт. Львів. Трамвай львівський. Людей набилося, осінь, зимно, слякоть. І їде такий професор, певно, з Львівської політехніки, в такім плащику потертім, знаєте, в такій беретці, шалюк такий підв'язаний, все, окуляри, такий портфель під пахою, десь з 39-го року, такий бідний задумався. І тут увалює така баба з села з торбами тими рахунковими, і так, баух того професора. А він, як інтелігентний чоловік, так: жіночку, чи не могли б ви обережніше? А баба з села каже: поцілюй мене в сраку. Він стає, каже: жіночко, в державі економічна криза, а вам пестощі в голові.
Пестощі тобі в голові, та давай жири цибулю, як тобі
Тобі пестощі.
Ні, я на вибір.
пестощі.
Чи ви мені кажете, що робити?
Я не знаю, нехай Владзьо буде.
Цибулю?
Давай з самого меншого.
З
Запінимо голову?
Ні, з помади давай.
помади. І щоб не так всю передачу сидіти.
Ну а що? А він що думав?
Намальований.
Якщо тобі пестощі в голові, то давай.
О!
Віталік, ти вмієш малювати взагалі?
Так? Я як Гриць Драпак кожен день то роблю.
Буде, буде.
Добре так?
О! Є!
Все. Так, Володя, будь ласка.
Так.
У мене в селі є такий хлопачка, називається Славко. І ми сидимо, і він приходить і каже до нього, а що, каже, в тебе мама вмерла? Він каже, на як же?
Ой,
Зараз мені голова трісне.
Давайте, вам ви двоє.
Що робимо? Гриць, що, їмо цибулю чи що?
Їмо цибулю.
На як же?
А!
Ваше здоров'я.
Я сказав.
Я ж думав, у мене сьогодні щось буде з жінкою, а?
О!
Ну що, хлопці, що плачете? За тою бабою?
Та за тою бабою.
Що вмерла? На як же?
Да.
Ну що, готові? Ну що, далі я читаю, так?
Давай.
Значить, чим відрізняється Владзове БМВ 95-го року від туалету на ЖД вокзалі? Знаєте чим, Володя?
Ні.
Що на ЖД вокзалі хоч воду спускають.
Ну, йом.
Володя засміявся. Є пропозиція запінити череп. Ходи.
А то ти мені будеш робив?
Ну, а хто ж?
О! Ну,
Чекай, я хоч подивлюся на себе.
Ну що, Гриць, давай. Чекай, чекай, чекай.
Вон він.
Йолки-палки.
Так. Гриць тепер розказує.
До доктора заходить чоловік. Знаєте, є таке слово «курва».
Угу.
Угу.
Таке, ну, це поляки таке нас навчили, коли почали їздити до Польщі на Трускавки.
Я його часто вживаю.
І наші вже так набралися того слова, то хлоп заходить до доктора, каже: доктор, я перепрошую, але в мене такий маленький пісюн. І що, жалієтесь? Ні, курва, прийшов похвалитися.
Угу.
От.
Володя зробив звук. Значить, ні-ні-ні, ну, Володь, зробив звук.
Ні, ну я. Ні.
Має бути хоч би що. Абсолютне, повне хоч би що.
Дай сюди.
Будь ласка. Будь ласка, повторюватись не можна. В нас ще є депіляційні.
І я.
Міст Підволочиськ.
Міс гнилички <laughs> 96-го року. Так, Володя, читай жарт.
Приходить жінка до лікаря, каже: лікар, а в мого чоловіка, каже, не стоїть взагалі. Може, каже, маєте якісь таблетки? Він каже: так, у нас є таблетки. Дав їй таблетки. На другий день вона прибігає, каже: доктор, так, такі класні таблетки, каже. Він, каже, з'їв ту таблетку, каже, і зранку, каже, два рази, каже, в обід три рази, ввечері чотири рази, вночі, каже, п'ять разів, і ще перед смертю раз. Не знаю, Грицю, ну, ви не їли таких таблетків ще?
Ну що, з'їм я лимончика.
Як ти, лимончик?
Як цибуля.
Але кислий.
На глухонімому свінгер-паті в чоловіка порвався презерватив, і йому ніхто слова не сказав. Ясно. Сумно.
Я би засміявся, поясни мені, що таке свінгер-паті. Ну, знову міський транспорт.
Угу.
Люди сидять, осінь, зимно, слякоть, все таке сколене, заходить хлоп такий, курде, ні, він з коронавірусом бореться вже, курде, 28 років. Такий синий ніс, як позавторішна сливка, і так, на цілий тролейбус. Алло, кура, хто загубив 20 гривнів? Все сидить. Я питаю, хто загубив 20 гривнів? Така жіночка каже, я загубила. То чого сидиш, шукай.
Я сміюсь не з тої біди, що вона загубила, а з Володі просто сидить. Ну що, Володя, пошкірився трошки. Бери їж лимон.
Ну то що, я беру їм лимон, а ти бери, масти собі голову тою.
То його. Знаєш, як сам собі не намастиш, то ніхто тобі так не намастить. Що то? Ого, як я в туалеті. У-у.
Йде по лісі червона шапочка, <clears throat> несе бабці пиріжки. Несе бабці пиріжки, несе, несе. Приходить до бабці, відкриває двері, а на ліжку вовк. Лежить, баби нема, вовк з таким животом. Він дивиться, каже, а де, до вовка каже, а де бабця? А він каже, її з'їв. Стоїть кошик їй впав з рук, і вона каже, і що, каже, тепер буде? Він каже, офіс, блядь!
Ой, файно. О, все.
Файно?
Файно.
Давайте подивимося, як ваша шерсть файно відривається.
А що, на руках не рвати?
На руках, а що ж?
А ну, яку?
Тож в футболці чоловік ходить.
На ногах він побрив зранку.
Ну це курди примусівка, блін. Я ще такого не мав.
Тут вот, а?
Давай.
Так.
Іди сюди.
Ви рвете чи я?
Ні, ні, я собі сам.
Сам собі больно не зробиш. Ну, раз.
Знає, колись ти так жартував, каже, якщо на Івана Купала дівчина перескочила через вогнище, то вже до осені не треба голити ноги. <laughs> Та, ну, а ми зараз попробуємо.
<laughs> Видно, що перший раз то.
Хай зуби виб'є мені.
Диви. <laughs> Шерсть.
Може би десь здати, де шерсть приймають.
Аж гусяча шкіра пішла.
Йо, аж гусяча шкіра.
О.
Ну, програв.
Один дуже красивий гей влаштувався на роботу в податкову. От підар.
Чекай, знов я, бля. Ну, все.
Ну що, лишається лимон.
Лимон. Ну, вони мене доведуть. Але нічого, але то і смішно, що зробив. Добре жартують, мочуть такі кавалки. А.
Нормально. Будь ласка, над столом. Мені повім, що ту скатерку прати треба. Супер. Угу.
Ви знаєте, чого чоловіки мого віку не займаються сексом на підвіконнику?
Чо?
Бо в них там розсада.
Що, Володя, давай поділимося з тобою.
Рвем двоє?
Рвем двоє.
Ну, а тепер попробуйте, як то добре.
Курва, де то менше волосся?
Насрать.
Ні-ні, насрать, то якраз. Ладно, я отут попробую, там, де найбільше.
І я тако.
Моцно притискай, притисніть йому моцно, бо він...
Ні-ні, я при все.
Ну що, на 3-4?
Раз, два, три. Ха-ха-ха. Йо.
Йой-йой-йой, як то жінки роблять, я не знаю.
41-й рік, наступають німці, Західна Україна, місто Підволочиськ. Заходять німці і забирають молодих хлопців на роботу в Німеччину. І хлопачка десь років 15, забирають його туди, на ту роботу, саджають його в поїзд, везуть туди до Німеччини, він там до 45-го року робить на роботі якогось там, якогось бавора. І 45-й рік, німці програють, приходять там русські, приходять союзники, і висить список, куди можна поїхати в Канаду, в Аргентину, в Австралію. І він вибирає, щоб не попасти до тих комуністів, вибирає найдальше, щоб втікти в Австралію. Їдуть вони півроку кораблем пливуть до тої Австралії, він там припливає в місто Сідней, в Сіднеї він там йде на роботу, роки йдуть, він жениться, має діти, має внуки, вже теперішній час він старенький, 95 років, дід старий, роблять йому, вся родина робить йому день народження, повно людей, все, ті внуки, правнуки, все сидить, і вони каже, діду, ви, каже, ні разу не були, ви, каже, ні разу не були, каже, в Україні, ми вам даруємо путівку в Україну, щоб ви собі поїхали, подивилися, як то там зараз. І вони його там дають ту путівку, на другий день його в літак, він з Сіднея летить в Сінгапур, потім Мумбаї, потім Стамбул, до Львова, там вже автобус найманий, все, приїжджає такий мінівенчик, його саджають туди, привозять Підволочиськ, поселяють його в тому готелі. Він з палічкою йде по тих Підволочиськах, на другий виходить, ходить, пішов там, де він жив, дивиться, хата та ще стоїть така, вже ну, хтось живе, там щось зроблено, все нове, все, вулиці одні є, другі вже нема. І ходить, і там по тій вулиці дивиться така будка, ремонт взуття. Якраз як вона так була в 41-му році, так вона і лишилася. І вона стоїть та будка. І він так ходить, хата його і та будка, так то все йому так, та пам'ять, 41-й рік, приходить туди і так дивиться в те віконце, каже, я, каже, от маю таку, каже, я собі згадав, що, каже, в 41-му році, коли я, каже, мене якраз в той день німці, каже, забирали, я якраз сюди, каже, черевики здав в ремонт, каже, маленьким, 15 років мені було. Той хлопець там дивиться, каже, такі чорні, підошва відклеїлася. Каже, ну, на середу тут готові.
Клас. Ой, оце клас.
Я вже не знаю, у нас тут нічого не лишилося, Грицю помада.
Я не знаю. А!
А ти доїдай ту цибулю.
А я дохрупаю цибулю.
Ні, ну це на середу. А ми нині будемо готові.
Ну він артистом був, дивися, він малює професійно.
Ну що, друзі, всі нафарбовані, нагільовані, цибулею наїджені
Депільовані.
Наїджені, напиджені, депільовані.
і найдепільовані. На сьогодні наша програма закінчується, і по традиції нашої програми ми кожного разу даруємо нашому гостю подарунок. І в нас сьогодні для Гриця Драпака є презент!
Во.
Володя, там за тобою, будь ласка, презент.
О!
Грицю, ви є старший чоловік.
На, подаруй.
Старший.
Я не старший, я поважний.
Ви поважний постарший чоловік.
Постарший, так.
І ми розуміємо, що <clears throat> ну, з роками трошки слух він якби втрачається. От, і ми вам хотіли подарувати такий специфічний слуховий апарат, щоб ви його носили кожен день. Будь ласка.
Можна подивитися?
Можна, обов'язково.
Так, витягуємо, дивимося.
Обов'язково.
Йо. Вау!
ХотьБиШо!
Хоч би що, хоч би що.
Друзі, це була програма «ХотьБиШо». Владзьо, Віталік Тильний, Гриць
Хоч би що!
І Гриць Драпак!
Драпак! До зустрічі!